Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання, що чи є загроза отримати поранення, бути пораненим, чи загрожує щось життю усім, хто дивиться відео, військовим, близьким людям, побратимам, чи загрожує на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, бути враженим. Так, дуже є така втома, перевтома, надзвичайна пере, перенавантаження і е, відчуття от небезпеки дуже поряд. Це як такий страх. Скажіть, вищі сили, чи є поранення, може бути? Ні, все буде гаразд, тут дуже хороші карти. Вийшла карта, що за вами спостерігають, за вами можуть, може, як полюють. От як то мені вийшло, що всі а, намагаються, так, дуже цінна а, інформація, про вас можуть, як це пояснити, замовляти, замовлення робити, дуже цінні для ворога, і розшукують інформацію, інформацію, щоб отримати про переміщення, про дорогу. От. Заперечую весь негатив, убираю про переміщення, де знаходять, де відпочивають. От все про це хочуть знати. Заперечую, убираю ворога, одвертаю по інших шляхах, пускаю всіх, хто на тих, хто дивиться відео, позаряться самі, без глаз, без ніг, без рук остануться. Все погане повернеться назад. Всі плани ворожі зруйновані, більше не можуть чіпати. Буде так. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти, вороги. Одвертаю, отсікаю до всіх, хто дивиться відео, перекрив військових побратимів, близьких людей. Повертаю назад ворогові, йому на голови, воно падає і його нижче. Буде так і так буде. Більше не можу злочин.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, і вдень, і вночі. Крильми закрийте, не на мить не лишайте. Міцний захист стає, буде так і так буде. Та буде захищено, міцний захист став. Захищає ворога, відвертає, щитом закриває, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде, міцний захист став. От. Прошу, на цьому я завершую. Прошу, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже уважними, пильнуйте, не підпускайте нікого до себе близько. Тут були карти про е, інформаторів. Будьте дуже обережні. Також по можливості передивіться три рази це відео, щоб став міцніший захист. Дякую усім за увагу і до зустрічі!